Мільйон років назад все придумано до нас. Просто кожному із нас потрібен провідник, щоб підказував, роз'яснював, наштовхував, надихав на ту дію чи іншу. Якщо ви теж хочете продавати свій товар, хочете вести свій блог і не знаєте, як це зробити, я вас запрошую за посиланням в шапці профілю або в шапці відео на телеграм-канал, і я вас навчу, розкажу. Мій авторський курс «Бізнес, блогер-бізнес». Ви розумієте? Бути блогером – це те саме бути, що бізнесменом. Ваші гроші ви можете заробляти дуже легко. Як я казала в якомусь відео, що ми топчемося по грошах і навіть не осознаємо цього. Наприклад, ви заходите на свій квітник і ті квіти, які у вас дуже сильно розростаються, це говорить про те, що ця квітка вас любить і вона вам хоче чимось допомогти. Вона розмножується дуже швидко, вона пропонує себе: продай, продай мене іншим людям, і будуть в тебе гроші. А ви ходите, де ж мені гроші брати, що ж мені робити, не хватає там на хліб, чи на косметику, чи на ще щось. От просто купляєте в мене курс, я вам з нуля просто вас веду, і ви розумієте, як це все робиться. Або просто дивіться мої відео і зрозумієте все. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. А мед карпатський у мене по 250 гривень і аквакультура є.